Привіт всім! Ви на каналі Blackpack, і я тут на правах гостя. Я довго думав про різні універсальні речі, мультитули, сумки-бананки, там павербанки і все таке інше. І вирішив про це записати відео, тому що одної думки не може бути, чи це добре, чи це погано, і все ж таки, що нам обрати, чи якусь універсальну річ, чи більш спеціалізовану. Тож про це сьогодні і поговоримо. Почнемо, напевно, з такої найбільш універсальної речі, як для EDC-шника, це буде мультитул. Взагалі, що це таке? Ну, найпопулярніше це leatherman, і це мультиінструмент, тобто одна річ, яка заміняє, можна сказати, цілий ящик з інструментом. Зрозуміло, що це не може замінити саме в робочих цілях, тобто майстри все ж таки оберуть там шуруповерт, нормальну викрутку, ніж той же мультитул, хоча вони також досить часто їх використовують. Але ми не будемо носити з собою прям ящик інструментів, бо банально, ну, це треба прям рюкзак носити. Коли ми сам мультитул можемо вкласти просто або в кишеню, або в ту ж бананку, завжди при собі матимемо. І взагалі мультитул – це, можна сказати, більше ситуативна річ, а не якась спеціалізована. Тобто, якщо ми щось будемо, знаємо, що щось будемо робити, то ми беремо просто якийсь інструмент. Ну, це зрозуміло. Але от мультитул і його прям перевага – це те, що він завжди при нас і він нам допоможе саме тоді, коли у нас не буде при собі жодного іншого інструменту. Сучасний мультитул – це взагалі реально от ящик з інструментом. Він у себе вміщає і плоскогубці, і косачки, і ножі, там ножиці, викрутки різні, і все, що нам може знадобитися у повсякденні, навіть неодноразово вдома. Коли в мене є нормальний інструмент, я просто беру leatherman, тому що банально за ним не треба нікуди йти, він у мене лежить просто або на столі, або у тому ж рюкзаку, коли за інструментом треба його ще й знайти по дому. Тому це дійсно прям ситуативна річ, яка допомагає у повсякденні і яку можна використовувати, ну, от з власного досвіду, ну, майже кожного дня. Але зрозуміло, що повсякденний інструмент для кожного різний. Він може бути з різних функціоналів, і саме цікаво тим, що мультитули, вони дуже різноманітні, величезний вибір і є з чого обрати. Саме цікаве, що навіть майстри його використовують. Неодноразово мені присилали там на модифікацію чи ремонт leatherman саме майстри. І чому вони використовують саме якийсь мультитул? Тому що коли ти знаходишся, наприклад, на драбині десь, тобі просто не хочеться кожного разу за якимось іншим інструментом спускатися і брати його. Коли той же мультитул, він уже в тобі в руці, по суті, є цілий ящик з інструментом. Там ти можеш відразу і плоскогубцями щось зігнути, провід, відкусити, зачистити і все, по суті, зробити, там, закрутити клему тою ж викруткою, яка в ньому знаходиться. Тому навіть для майстрів це може бути чудовим прям пристроєм, гаджетом, який доповнить їхній асортимент інструменту.
Також існують речі, які об'єднують у собі функціонал кількох речей. Ну, наприклад, як сумка-бананка, вона ж сумка і на кермо велосипеду. Ну, загалом їх існує величезна кількість, навіть у Blackpack ви можете переглянути прям величезний вибір на кожний бюджет і на кожен смак. Чим це цікаво, коли річ може виконувати відразу кілька функцій? По-перше, що ми можемо навіть трошки зекономити, хоча не факт, по грошах, тому що замість двох речей ми купуємо одну, і ми можемо щось взяти більш якісне і більш функціональне з точки зору, ну, взагалі конструктиву. По-друге, що цю річ ми можемо, наприклад, на власному досвіді, це зручно, що ту ж сумку ми укомплектували, там вклали гаманець, якийсь поуч, якийсь мультитул і павербанк, і ми маємо все це в одній сумці. Нам не потрібно це перекладати із велосипедної сумки в бананку, тому що ми просто беремо цю сумку, відстібаємо від велосипеду, пристібнули лямку і пішли вже як з бананкою. Іноді це навіть буде працювати у парі. Тобто, також неодноразово у мене було, я приїжджаю на роботу на тому ж самокаті або велосипеді, потім до мене заїжджають друзі після роботи, і ми на машині відразу кудись поїдемо. А той же велосипед я залишаю на роботі. І якщо просто це буде велосипедна сумка або взагалі якась зафіксована, то треба буде якось носити чи в руці, чи кудись ці речі дівати, чи взагалі залишати, але не хотілося б той же гаманець, так? В той же час такі подібні сумки нам дозволяють просто підстібнути лямку і далі пішов вже гуляти саме з бананкою. Це насправді дуже-дуже зручно. І оця універсальність і формує, напевно, основу EDC, тому що, ну, це дійсно дуже-дуже зручно і економиться навіть час, щоб все це перекладати, конфігурувати, чи це треба буде тоді мати кілька сумок. І тим більше ми можемо прям цю ж сумку, наприклад, вкинути в рюкзак, якщо ми сьогодні йдемо з рюкзаком. Але існує третій тип речей, які універсальні, але вже наносять шкоду саме функціональності. Наприклад, такі речі це може бути універсальний ліхтар. Таких ліхтарів існує величезна кількість з різним функціоналом, навіть існують великі ліхтарі з функцією павербанку. Давайте про них і поговоримо. А якщо ми беремо якийсь великий ліхтар, ну, він як налобник, напевно, може використовуватись і як павербанк, і навіть як повсякденний ліхтар. Але з функцією павербанку він буде справлятися, тільки із-за круглого форм-фактору нам незручно буде тримати його разом з телефоном. І найчастіше такі ліхтарі, вони достатньо габаритні і достатньо важкі, тобто якщо ми візьмемо якийсь суперлегкий налобник плюс павербанк також легкий, то воно плюс-мінус по вазі те саме і буде. Ну окей.
Якщо ми беремо саме як налобник його використовувати, то знову ж таки, із-за ваги він недостатньо зручний. А я б сказав, що взагалі незручний, тому що налобник має бути максимально легкий, і за цього він буде комфортний, щоб у нас не втомлювалась голова і лоб не болів. І по-третє, з функцією звичайного ліхтаря також не дуже воно справляється. Зараз про це поговоримо. Дивіться, наприклад, існують достатньо легкі і компактні ліхтарі, також Г-подібного типу, щоб вони могли використовуватись у двох сценаріях, як налобник і як звичайний. Уже така вага дозволяє його використовувати як налобник. Але що нам важливо для налобного ліхтаря? Щоб кут засвітки був достатньо широкий. Ну і в ідеалі мати дві лінзи, щоб іще він міг далеко світити. Водночас, коли нам потрібен просто повсякденний ліхтар, то нам більш важливо, щоб він далеко світив, щоб ми могли обійти ту ж калюжу чи просто кудись вдалечінь посвітити, можна так сказати. Але такі універсальні ліхтарі найчастіше мають одну лінзу. Наприклад, у мене Фенікс є, його китайський клон там Sofirn. Насправді такий форм-фактор ліхтарів представлений майже у кожного виробника саме ліхтарів. Ті ж Армітеки, Олайти і, я думаю, ви з такими ліхтарями вже зустрічались. Що це таке? Це, по суті, Г-подібний маленький ліхтарчик, який може зніматися з налобного кріплення і використовуватися як звичайний ліхтар. Так ось, найчастіше у них використовується одна лінза, і це насправді їм шкодить, тому що вона робиться, така середньофокусна. І, да, звичайно, якщо у нас більше нічого немає під рукою, то ми без проблем це будемо використовувати, і нам воно допоможе. Але як налобник воно не дуже комфортно, тому що треба для налобника максимальний кут засвітлення. І як повсякденний ліхтар, воно ще більш-менш, тому що такі ліхтарі все ж таки більш направлені, щоб воно далеко могло світити. Але навіть якщо ми беремо чисто, по світлу нам підходить, то такий ліхтар, з-за того, що він достатньо компактний і маленький, і ще Г-подібного типу, нам незручно тримати. Якщо ми звичайний ліхтар тримаємо, просто витягнувши руку, то Г-подібний треба тримати, умовно, як факел. І тоді виходить така ситуація, що і як звичайний ліхтар нам не зовсім зручно ні по світлу, ні тримати його. І як налобник воно також буде поступатися якомусь просто класичному налобному ліхтарю. І тим паче по функціоналу, якщо розібратися, то саме спеціалізований налобник, чисто як налобник, він буде мати найчастіше і класні лінзи, може навіть буде дві лінзи. По-друге, він буде легший, він буде комфортніший, і він може мати більший акумулятор при тій же вазі.
І навіть якщо ми хочемо щось універсальне, то, напевно, і варто брати просто звичайний ліхтар налобний. Ми колись розмірковували з другом і дійшли до того, що навіть якщо ми беремо його, використовуємо як звичайний ліхтар, то в руці його так само тримати, як і той же універсальний, а може навіть і зручніше і за рахунок його лямки. Тому я і кажу, що є такі речі, які наче і універсальні, але трохи шкодять функціоналу. Безумовно, якщо нам треба один єдиний ліхтар, то це, напевно, був би якийсь універсальний Г-подібний, але коли є можливість взяти там два окремих ліхтаря, налобний і класичний, чи просто доповнити налобний тим же наключником, то, напевно, це буде кращий варіант. А взагалом існує багато різних універсальних речей, навіть ви щодня користуєтесь такою річчю. Це, наприклад, телефон. Це та штука, яка об'єднала в собі абсолютно всі гаджети, які ми використовуємо в повсякденні. Це може бути і комп'ютер, і телевізор, і ігрова приставка, і навіть той же ліхтар. <laughs> Чому би ні? І насправді таких речей величезна кількість, вистачило би ще і на друге, і на третє, і навіть на четверте відео. Можливо, колись іще про це поговоримо. А взагалі, якщо вам ця тематика цікава, то напишіть коментар, ми ще будемо зустрічатися на цьому каналі і далі. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!